Ес Бе У заблокувала чергову схему для ухилянтів. Її організаторкою виявилась п'ятдесятитрьохрічна мешканка Яворівщини, яка до своєї протиправної схеми залучила сорокап'ятирічну тернополянку. Панянки за сімнадцять тисяч доларів обіцяли потенційному призовнику забезпечити коридор втечі до країн Євросоюзу. Щоб убезпечити себе, зловмисниці вимагали кошти від замовників ще до повідомлення усіх деталей втечі. Однак правоохоронцям вдалося затримати організаторку на гарячому під час отримання першого траншу у розмірі одинадцяти тисяч доларів. Опісля поліція провела обшуки у квартирі та знайшла чимало доказів їхньої протиправної діяльності.
Під час обшуків в учасниць злочину виявлено та вилучено докази, а саме мобільний телефон з доказами протиправної діяльності, більше як півмільйона готівки в гривневому еквіваленті, походження якої наразі встановлюється, а також встановлено інформацію про те, що вказаним бізнесом зловмисниці займалися вже тривалий час.
Фігурантам вже повідомили про підозру за незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Наразі триває слідство для встановлення та притягнення до відповідальності усіх учасників злочинної схеми. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.